Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від Вовчиці. Казка «Лисичка та вовк». Як було собі лисичка, та зробила хатку, та й живе. А це приходять холоди. От лисичка змерзла та й побігла в село вогню добувать, щоб витопити. Прибігає до одної баби та й каже: «Здорові були, бабусю, з неділею, позичте мені огню, я вам отслужу». Добре, каже лисичко сестричко, сідай, погрійся трохи, поки я пиріжечки повибираю з печі. А баба макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи, а лисичка підгляділа та за пиріг, та з хати. Виїла мачок зсередини, а туди напхала сміттячка, стулила та й біжить. От біжить, а хлопці бичків женуть до води. Здорові були, хлопці! Здорова, лисичко, сестричко! Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Добре, кажуть. Тільки, каже, тепер не їжте, а як я вибіжу з села, то тоді. От і помінялись. Лисичка за бичка та в ліс, а хлопці до пиріжка, а там сміттячко. От прибігла лисичка до своєї хатки, вирубала дерево, зробила санки, запрягла бичка і їде. Аж біжить вовк. Здорова, лисичко, сестричко! Здоров, вовчику, братику! Де ти взяла бичка третячка та санки? Зробила собі. Підвези ж, каже, мене, лисичко, сестричко. Е, куди я тебе візьму? Ти мені і санки поламаєш. Ні, каже, я тільки одну ніжку положу. Ну, клади. От од'їхали трохи, вовк і каже: положу я лисичку сестричку і другу ніжку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк і положив. Їдуть, їдуть, коли це щось трісь?
Е, вовчику, братику, ти мені вже санки ламаєш. Ні, лисичко, сестричко, то я орішек розкусив. Ну, гляди, от їдуть. Положу я, лисичко, сестричко, і третю ніжку, каже вовк. Куди ти положиш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк положив і третю ногу. Коли це трісь? Ой, лихо, каже лисичка, іди собі геть, вовчику, ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, то я орішок розкусив. Дай же ж і мені. Нема, каже, останній. Їдуть собі та їдуть, а вовчик і каже: сяду я зовсім, лисичку. Куди ж ти сядеш, вовчику, братику, і санки розламаєш? Я помаленьку, каже. Ну, гляди. От вовчик тільки що сів, а санки так і розпались. Лисичка тоді давай його лаять, лаяла, лаяла та й каже: піди ж ти, сякий такий сину, дровець нарубай, і санки вирубай, і приволочи. Як же я, каже вовчик, вирубаю, коли я не знаю, якого дерева? Е, сякий такий сину, як санчата ламать, так знав, а дровець вирубать, то й ні. Сварила його, сварила. Як увійдеш, каже, в ліс, то кажи: рубайся, дерево, і пряме, і криве, рубайся, дерево, і пряме, і криве. Вовк і пішов. От приходить в ліс та й каже: рубайся, дерево, криве і криве, рубайся, дерево, криве і криве. Дерево і нарубалось, таке корячкувате, що й на палицю не вибереш, не то на полозок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона, як подивилась, давай його знову батькувати.
Ти, каже, сякий такий, сину, не так казав, як я тобі веліла. Ні, лисичко, сестричко, я, каже, стояв та все казав. Рубайся, дерево, криве і криве. Е, бісів сину, і того недотепний. Ну, сиди ж ти тут, я сама піду нарубаю. Та й пішла. От сидить вовк сам собі. Так їсти хочеться. Обшукав він крізь лисичину хату, нема нічого. Він думав, думав, давай з'їм бичка та й утечу. От взяв, проїв дірку у бичка, і зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а сам драла. Приходить лисичка, зробила санчата, сіла. Гей, бичок, третячок! Аж бичок не везе, вона його батогом як ударила, а віхоть соломи і випав, а горобці хрррр. А вражого сина вовчик, постій же, каже, я тобі згадаю. Та й пішла. Лягла на шляху та й лежить. Їдуть чумаки з рибою. Вона притаїлася, мов нежива. Чумаки дивляться, аж лисиця. Візьмім, каже, брате, та продамо, буде за що хоч погрітися. Скинули її на останній віз та й поїхали. Їдуть та їдуть. А лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, та все кида по рибці на дорогу, все кида. От як накидала вже багато, тоді нишком і сама злізла. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та їсть. Коли це біжить вовчик. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. Що ти робиш, лисичко, сестричко? Рибу їм. Дай же ж і мені. Піди собі налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію? Ну, як знаєш, а я не дам і кісточки. Так хоч навчи мене, як наловить. А лисичка і дума. Постій же, ти мого бичка-третячка з'їв? Я тепер тобі оддячу.
А так, каже, піди до ополонки, устроми в ополонку хвіст та потихеньку води і приказуй. Ловись, рибко, мала і велика, ловись, рибко, мала і велика. Та вона й не ловиться. Ну, спасибі за науку, каже вовчик. От прибігає вовчик до ополонки, устромив в ополонку хвіст. Ловись, каже, рибка мала і велика, а лисичка з очерету. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Вовчик хвостиком усе водить та й каже: Ловись, рибко, мала і велика. А лисичка: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Поти ловив вовчик рибу, поки хвіст так і прикипів в ополонці. Тоді лисичка в село. Ідіть, люди, вовка бить. Люди, як вискочать з кочергами, з рогачами, з сокирами, вбили того вовка і пропав бідний. А лисичка і досі живе у своїй хатинці. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.